Так, за фермерство записав, що більш доступно для кожного. Тепер про більш такі малодосяжні для індивідуумів речі, але досяжні для громад. Не настільки важливо, чиєю шлюхою в лапках пропагувати Україну – кремлівською, пекінською, вашингтонською чи марсіанською. Шлюха є шлюха. Коменти далі. Нейтралітет та самодостатність – це конституційний, по суті, творення України та проукраїнський шлях України. Різниця є лише в тому, ким вона себе буде систему, ну це вже до комента про шлюху. Більш по темі про шлюху і більш сюди цей комент підходить. Різниця є лише в тому, ким вона буде системно в лапках гвалтуватися і які одиниці при владі від цього матимуть зиск. От, наприклад, Янукович мав зиск там зв'язків з Російською Федерацією. Порошенко, значить, по висновках, то має зиск якихось там американських, там, європейських якихось там нюансів. А про Україну ні Янукович, ні Порошенко не думають. То, щоб кожен розумів, і будь-хто, чи там неважливо, чи там хто, ну при владі, поки влада є титульною, а не адміністративною, то доти буде отак воно. Мета загальної влади в даному випадку, без залежності, де вона знаходиться, як називається та виглядає, тримати стадо баранів, тобто без свідомих людей, в дорозі, тобто десь кудись гнати морально, щоб, призупинившись, ці барани, безсвідомі люди, не стали задумуватися та не стали тіснити позицію влади титулів до адміністративного служіння. Тобто нас ще вже 25 років, це типу президент, типу титул, суддя титул, міліціонер титул. А це насправді служба та адміністрування, по суті, має бути. Безвіз та захист був з РФ, тепер безвіз та захист в лапках та захист в лапках пропагують із Вашингтонським сектором, натомість навіть не озвучуючи можливість самодостатнього існування або брешучи про його неможливість.
Очевидна різниця ставлення влади до людей як до рабів, одна із очевидних різниць, ресурсу або ж як до рівних громадян, це можливість легального носіння та використання достатньо потужної зброї для самозахисту себе, родини та майна. Факт, двокрапка. Навіть у розвинутих країнах Європи та США, зокрема, із потужною поліцейською інфраструктурою та ресурсами у 30-50% випадків поліція прибуває на виклик, коли вже хтось чи щось суттєво постраждало. Ну, по телебаченню вони показують, там, наприклад, 911, що вони там миттєво практично прибувають, але коли хтось тебе захоче пограбувати, вбити та зґвалтувати, поліція тобі, якщо ти себе не захистиш, навряд чи допоможе. Вчасно, принаймні. Або знищено, або коли найдені тіла, або навіть не найдені тіла, і ніхто про зникнення їх і навіть і не знає. Якщо у громадянина не було достатніх засобів самозахисту та захисту свого майна. В Штатах США, де дозволено стріляти на ураження при порушенні приватного простору, ну тобто хтось тебе приходить до тебе в упор таку мордою, і типа, чо, і бикувати починає там тебе штовхати, там щось там дьоргати. А хто знає, що в нього в голові, може зараз тебе вдарить, там, блін, і там зґвалтує, або вдарить і там <clears throat> забере там гаманець. Тобто це прямий ризик здоров'ю та життю. Але, ну, якби не 100%, що він там розвинеться так, але ризикувати, чи варто ризикувати невинній людині, чекати там розвитку того биковства там, до якогось там зґвалтування, там, побиття там, чи вбивства, чи пограбування. Ні, не варто чекати. Стріляти та й все. Ну, коли це буде легально, коли нелегально, то на власний розсуд. В Штатах США, де дозволено стріляти на ураження при порушенні приватного простору, особистого навіть простору, можна сказати, там півметрова зона, якщо це там, чи метрова зона. Ну, дивлячись, якщо ти в толпі йдеш по Манхеттені, там сантиметрова зона, там воно по-іншому визначається. Це повинен бути чіткі правила, критерії, при яких умовах там можна застосовувати легальну зброю. Звичайно ж. І ким, і яку, і як. Бо там і на Манхеттені може тебе хтось і плечем нечайно штовхнути, але це не означає, що тебе на твоє життя, здоров'я, майно хтось чи навіть честь зазіхається.
А в лісі там може навіть і 10 метрів це вже дуже близько, бо там хтось може бути вже з рушницею, наприклад, на мисливстві. Тобто це доволі умовно, і прописати ці всі речі потрібно чим чіткіше, тим краще. А саме головне суть, при якій можливо застосовувати зброю, це реальна загроза життю, здоров'ю, майну. В штатах США, де дозволено стріляти на ураження при порушенні приватного простору, проникнення на приватну територію, зазіханням на життя родини чи своє без попередження, злочинність та смертність безневинних є нижчою. Ну а люди із темною свідомістю, зі зброєю, які розстрілюють безневинних в школах чи на подвір'ях для помсти, насолоди, це проблема недостатньо кропіткого аналізу людині, які надали дозвіл або чорного ринку зброї. І якби у той час, коли псих зі зброєю по одному або по класах почав би розстрілювати людей, і в той час у когось із школярів чи вчителя була би зброя, то цю гіпотетичну особу спинили би значно раніше, а значить загинуло та було б поранено гіпотетично значно менше безневинних. Мабуть, для таких випадків потрібно, щоб у кожного вчителя була зброя, яка лежить у броньованій шухляді учительського стола, яка відчиняється швидко та просто, але лише учителем, скажімо, скануванням відбитку пальця. Ну, як варіант вирішення загрози розстрілу класу невідомими чи відомими особами, ну, розрядження цієї ситуації, скажімо, вчителем кількома залпами. І, наприклад, клас живий останеться, не так, як було там часом в новинах показує, що там чуть ли не весь клас розстріляний, і не в один час хтось з УЗІ, з двома УЗІ почав там, чи з крісами, почав там посівати пулями, а іменно там по одному, потихеньку, там насолоджуючись там, чи по іншим обставинам, розтягуючи це все дійство.
Наразі в країнах, де не дозволено легального використання потужної зброї для самозахисту, люди та їхнє майно є в лапках холодильником із ласощами в лапках, який опорожняють, теж в лапках, хижаки із влади, угруповувань або одинокі мисливці при нагоді або суттєвому бажанні. Ну, тобто, зараз люди це, блін, в натурі тако, хто з можливостями чи мозгами, якщо захоче там когось там вбити, пограбувати, зґвалтувати, там, побити, то це проще простого, і в таких нерозвинутих країнах, як Україна, це просто в більшості випадків навіть безкарно. Якщо це зробити з розумом і в своє час. Тобто вогнепальна зброя достатньої потужності, там, якщо буде там лазерна зброя через 1000 років, то лазерна зброя. Ну, неважно, головне, щоб достатньо адекватна була зброя у людини, яка захищається, відповідно до зброї, з якої гіпотетично може напасти на неї якийсь агресор. Ну, так само на Донбасі 100%, ну не 100%, ну я не знаю, але з більшою вірогідністю знаю, думаю, предполагаю, що якби на Донбасі люди мали при собі зброю, то такого би там на Донбасі не було. Ті кілька угруповувань, які зайшли диверсійні, там, скажімо, ну теоретично, які могли зайти з Російської Федерації, я теж, знову ж таки, не знаю, що там взагалі були якісь з Російської Федерації, це не просто владний фейк української жлобської влади, яка вже 25 років грабує. Ну, допустимо, якщо справді це були диверсійні угруповання, агітаційні угруповання, і от вони почали там на площі агітувати, щось там кричати, з винтовками бігати, а тут пару свідомих громадян взяли їх там і за пару сек їх або положили на асфальт скрученими, або розстріляли би, виконавши свій громадянський обов'язок. Як це зробилося би в Сполучених Штатах Америки, де в більшості штатів, мабуть, можна носити відкрито, ну тільки не з патронником в патронну автоматичну зброю, там, чи напівавтоматичну зброю, чи просто зброю.
Так, це щодо вогнепальної зброї. Ну, все поки з ВКшками. Ну, хтось їх вроді блогами називає, ві-блог. Ну, а я кажу ВКшка, та й все. Добро, удачі і не вимикайте мізки, коли вони потрібні.